You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move.
Друзі, вітаю всіх! Нарешті дочекались зими ми. Прийшла зима з морозом, зі снігом. І я виїхав попробувати свою велопрогулянку невеличку. Бо я дуже великий любитель зимового катання на велосипеді. Хоч це трошки екстрим завжди, але це додає якогось адреналіну і кров тече швидше в їх жилах від цих всіх почуттів. Тому завжди виїжджаю в таку погоду, трохи катнути неподалеку від міста, коли містом, коли парками нашими цими чудовими сумськими. Але погода зимова, навкруги красота. Так що їдемо, трошки катнемо, де прийдеться. Отака радість дітвори, коли можна покататися так на горках. Ой, яка собачка. Поїхали, дітки.
А це тропа наша Мамай Трейл. Зимова. Зимова Мамай Трейл буде. Але сьогодні вже я не поїду цим маршрутом. Вже вечеріє скоро. Але планую ближайшим часом проїхати тут. По зимовим, по цим стежкам. Попід річкою. Десь 20 км в одну сторону, 20 назад, десь до 40 км буде маршрут. Ну, не сьогодні. Сьогодні так виїхав трохи прогулятися, да з'їздити так по своїм справам. Треба кое-що повирішувати. І це заїхав мимо, дивлюся, як тут діти катаються біля річки. Далі їду. Десь через річку Псел, проїжджаю і їду в другу сторону, мікрорайон другий міста. Так, поїхали зі мною. Отака річечка зимова. Почала стягуватися льдом трохи, але сніг її завадив трохи. Сніг випав, і воно вже тоді льод починає розставати під снігом. Ну, їдемо. Їдемо далі. Зараз пройдуся трошки містом, а потім зверну, може, ще на одну тропу біля річки, подивимося. Мені якраз в тому напрямку їхати по справам по своїм. Так що проїдемо заодно. Так, виїжджаємо на дорогу.
Трошки по дорожці по цій проїдемо, а потім звернемо знову трохи в сторону до річки туди. Добре, сніг почистили на дорогах. Такої немає мішанини зі снігом. Дороги потрушені, піском. Їхати можна. Температура десь зараз 2-3 градуса морозу. Невеличкий сніжок пролітає, вітерець такий помірний. Добре. Їдемо. Ось так прибирають сніг у місті. Ну, ми зараз далі сюди до річки. Пірнаємо вниз. Через дорогу і вниз до річки. Становимося на стежку на таку. І їдемо. Виїхав біля річки Псел. Хоч мені і їхати в іншу сторону, але не втримався заїхати подивитися. Дуже чудовий Псел в цьому місці. Широкий, повноводний і вже покритий кригою. Але крига така, що нема нікого на неї. Тому що сніг притрусив, воно починає розставати. Ну, в общем, нічого, коли ще буде мороз замерзне, ще по льду покатаємося, я надіюсь. Так, а зараз їдемо далі сюди, по своєму сьогоднішньому маршруту. Виїхав біля затоки і зараз поїдемо по такою сніжною цілиною. Стежки такої немає. По сніжку проїдемо. Зараз трошки вискочу на горку і поїдемо. Проїдемо сніжком таким.
Але їхати не хоче. Так, не встиг переключити швидкість, тому дуже тяжко. Так, їдемо. Ось вони, ялиночки, всипані снігом. До речі, сьогодні вже 29 грудня. Наближається Новий рік. Тому це, мабуть, в цьому році моя остання покатушка, а відео вийде вже в новому році. Так що вітаю вас, друзі мої. З Новим роком! Мира всім, добра, здоров'я і всього найкращого в новому році. Ну а далі їдемо. Далі перед нами відкриваються зимові краєвиди. Ось вона, зимова краса нашого краю. Річка Псел і далі ліс сосновий пішов. Зараз будемо їхати по річечки. Качики плавають, я бачу далі там. Там, де не замерзла водичка ще. Вони тут зимують.
Так, звертаємо трохи в бік і проїдемо сюди до Графського озера. Подивимося, що там. Зимова казка нас чекає. Проїдемо тут трохи по цими стежками. Далі виїдемо біля озера там. А потім вже будемо звертати сюди, до міста, заїхати мені на там, до поштомату. Заперли посилку хто на куди мою, яка прийшла з Китаю. І зараз поїдемо. І ось уже біля озера. Поки снігу не було, хтось ще ходив по льоду. Сліди є тут. Я в тому році їздив. Чи в тому, чи поза тому, не пам'ятаю, в тому, мабуть, в тому. Відео є на каналі по цьому озеру. Але зараз, бачите, сніжок все розтопив. Ну, ще будуть морози. Чудове озеро. Що так називається Графське озеро, тому що там на горі, на тому пагорбі, маєток графський, графині Прасков'ї. Колись це було Графське озеро. А зараз просто озеро. Так, їдемо далі. Туди вже тепер виїжджати будемо до міста. На горку зараз і поїдемо. Вийдемо біля церкви Луки Кримського.
Ну, звичайно, в таких місцях взимку діти люблять кататися з таких горок. На таких. Раніше ми на санках каталися, зараз діти катаються на таких. Не знаю, як вони називаються. Лодки такі резинові. Так, ну що, йдемо пішки. Пішки на горку. Отак просто не вийдеш. Потихеньку зайдемо, а тоді вже будемо їхати. Катайтесь, що ви катайтесь, не бойтесь. О. Ви бачите, як добре собачка побігла. Класно, да? Ах, побігать, покататись. Так, ну ладно. Там я не вийду, слизько дуже. Отака козанка. Так, зараз будемо виїжджати через цей лісок, виїжджати на дорогу. Так, їдемо далі. Виїхав біля такого чудового храму. Луки Кримського, Сімферопольського хірурга, який був хірургом колись. Під час війни був хірургом і в той же час святителем. Ось такий ось храм чудовий тут є в такому місці. Ну а далі їду по своїм вже справам сюди, до поштомату.
Доїхав я до свого місця назначення, призначення. Ось поштомат, зараз заберу свою посилку і вже буду їхати далі в сторону свого дому вже. Так, зараз відкриваємо коморочку, забираємо свою посилочку. Так, є моя посилка. Коморочка відчинилася, забираємо. Все, дякую. Богові. Посилка прийшла з подарунком на новий. Так, зараз закріплю та буду їхати вже додому. Через центр додому. І ось, друзі мої, ми вже біля новорічної ялинки, яка має отаку вже ілюмінацію. Поки їхав, піднявся справжній сніг. Почалась хурделиця. Тому враження особливе. Справжній Новий рік. Так, подивимося, йдемо сюди. Зараз піднімемось вище до ялиночки. Ну, будемо підніматися тут. Тут краще. З велосипедом підніматися. Тут його можна залишити. А самі подивимось. Пройдемось. Піднімаємось наверх по сходам. Ну, така ялинка, як і в прошлому році була. На цьому самому місці. І така сама декорація. Люди знімаються під ялиночкою.
А ми обійдемо навкруги. Велосипед я тут залишив, ось хай стоїть. Ніхто, я думаю, не візьме. Так, на дворі 26 рік майже вже. Залишилось 2 дні. Чи 3, чи 2. Тому чекаємо, що все буде добре. 26 рік настане. Таке чудове місто. Ввечері пустився сніжок. Мороз 3 градуси десь. Чудова погода, дуже чудова. Ну і зараз будемо вже вирушувати додому. Так. Що, друзі мої, на цьому місці хочу вас привітати вже з наступившим, як буде це відео показуватись, Новим роком. Бажати вам найкращого в новому році, 26-му, мира, добра, здоров'я, ну і всіх найкращих бажань, щоб вони виконувалися у вас. На все добре, нових подорожів, нових зустрічей у новому році. На все добре.
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий, новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається.
Свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Вечір, вечір, вечір. Ніхто один не лишається. Свято поспішає в кожен дім завітати і вітати, вітати, від щастя літати разом, раз за разом. Рухай ногами і тазом, замикайте коло разом, з Кока-Кола на місці не стій. Ще раз разом, усі разом, рухай ногами і тазом, ось так. Ніхто не зволікає, дякую, музика, за те, що лунаєш. Ніхто один не лишається, відчувай, воно вже наближається. Свято вже майже тут. Підіймаються сотні рук. Свято наближається, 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 свято наближається. Хай лине щастя у святкову ніч.